Привіт знову. Всім привіт знову. Ну і що? В цьому року я вам хочу сказати одну таку річ, як байдужість. Байдужість до слів оточуючих. Будьте байдужим, будьте байдужим. Не потрібно сприймати слова настільки близько до серця, як вони являються. Якщо ви навчитеся сміятися з себе, сміятися із того, що вам кажуть, ви станете набагато кращим за них. Ви станете на рівень вищим за них, оскільки їх це буде сильно дратувати. Якщо вони будуть говорити негативні речі, ти будеш казати, типу, да, і типу, типу, кивати, і сміятися просто їм в очі. Сміятися, типу, з себе, але для них це буде великим ударом. Вони хочуть вас розізлити, побачити ваш гнів, їм це буде дуже подобатись. Їм це буде дуже подобатись, тому не сприймайте ніяких слів, не сприймайте ніяку критику близько до серця. Критикують, нехай критикують. Хай що хочуть, те й говорять, хай критикують скільки їм завгодно. А ви просто ідіть і добивайтеся цілей. Робіть те, що ви рахуєте потрібним. І колись воно дасть свої жнива. Колись ви зберете пшеницю на своєму полі у вигляді зелених бумажок. Але для цього потрібно працювати і не звертати на думку оточуючих. Тому що багато хто здається, більша половина тих, хто здається, вони здаються через думку оточуючих, через те, що їм кажуть: "Бро, нащо ти це робиш? Це, ну що воно тобі дасть?" Те, що займатися спортом і просто. І ви будете казати, що ви чогось прагнете, а займаєтесь спортом, а прагнете іншого. Вони будуть так само казати, оскільки ваша мрія, ціль відрізняється від того, що ви робите. Але спорт дуже багато чого вам дасть. Оскільки у вас буде дисципліна, витривалість, усе у вас буде завдяки спорту, оскільки спорт буде таким показником. Він буде мотивувати вас займатися. Ви будете займатися спортом, значить, ви будете і займатися власним бізнесом дуже добре, оскільки у вас буде дисципліна, вона виробиться через важку працю, яку ви робили саме під час тренування. Тому думка оточуючих не повинна вас хвилювати. Ви повинні робити те, що дійсно рахуєте за потрібне, а не те, що думають там інші. Тому що вони будуть завжди вас намагатися втопити, втопити, ще раз втопити. Вони не хочуть бачити вас успішним, тому що вони не вірять у вас. Вони не хочуть, тому що всі вони нічого не добилися.
І не хочуть, щоб ще хтось добився, оскільки вони, типу, спілкувалися, а може навіть не підтримували зв'язків з вами. А тут ви стаєте успішними і про них взагалі не будете нічого знати, ви взагалі від них з'їдете і тири-пири там. Тому думка оточуючих не повинна вас хвилювати. Ви слухайте свій мозок і серце. Мозок і серце. Все, більш вам нічого не потрібно. А всі ті, що там щось десь говорять про вас, вони не важливі. Просто станьте глухим. Перестаньте їх слухати, щоб вони не казали. Навіть якщо це якісь поради, все одно їх не слухайте. Тому що ці поради будуть безглузді. Хіба що слухайте тих ваших однодумців, ті, хто займається спортом, ті, хто прагне добитися вершин. Тих потрібно слухати, оскільки вони також стали на цей шлях. І у них також куча критики, але вони ідуть і йдуть і йдуть і ще раз далі. Ну, слухайте тільки однодумців, і то не завжди. І то не завжди. Завжди слухайте мозок і серце. Це два такі компоненти, яких потрібно слухати. Це два таких, можна сказати, дві таких людини, яких потрібно слухати. Тому не зупиняйтесь і працюйте. Дякую за перегляд.